Ох, як поперли ялинку. <laughs> Чуть не задавили. Е, до речі, у нас взвод дуже цікавий, так? Дивіться, по нікам. Віскас Воїн та Котенджес. <laughs> Вже поліпшили настрій гравцеві U A і та, сподіваюся, поліпшимо настрій всім нашим глядачам. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віскас Воїн на Cobra. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, і оновлений Ерленберг. Ну, цікаво, чудово. Ну напишіть, як вам, бо я ще не пограв, <laughs> тож я ще не, не знаю, як, е, як вона грається. По-, поїхали все одно, так як по звичці, поїхали всі, так як раніше їздили. На е, цьому березі наші тяжі, на іншому. Ну там бачимо, що вже в замок туди, в розвалений. Ну там вже не зовсім розвалений замку, та? <laughs> Вже такий замчище. Ну і наш грає, е, герой на Cobra. Cobra це що? Давайте подивимося, що в нас заряджено. Осколочно-фугасні. двісті десять міліметрів пробиття. Так, це такі фанові танки, на яких можна нарешті на осколочно-фугасних пограти. чотириста дев'яносто шкода від пострілу, ось він постріли. І вже і барабан на чотири снаряди, просто в хламіще. Також імбіщенський імбіще чарфутурщика виніс просто в хлам. Той вже так злякався, там вже не знав, куди себе дівати. А це таки по фану пограти, реально. Ну і бачили ми реально крутезні бої. Бачимо дві відмітини, так я розумію? Дві відмітини на стволі гармати, отже ми в перечутті третьої, як завжди. Ну, на замок поїхали, але там зупинилися. Це, ну, знаєте, якось мені от з-, нагадує тепер, як, типу, як Хіммельсдорф. Тільки, тільки Хіммельсдорф невелика карта, а оце велика. Оце там на гірку поїхали. Навколо неї, ну, навколо неї так, я бачу, не дуже їздять. З іншого флангу також нічого мені поки що не зрозуміло. Ну, це, напевне, коли вже на СТшках будуть грати, там СТшка, ПТшка наша там стоїть. Також ще не награлися, ще не зрозуміли, як грати. Так, а ми бачимо, що не дуже ми такі танки пробиваємо. <laughs> Небагато з нього вихлопушив. Давайте ще подивимося. Осколочно, так, ку-, кумуляки є. Є у нас двісті шістдесят вісім пробиття, триста двадцять шкода від пострілу. І є в нас осколочно-фугасні звичайні снаряди. Ну, е, як, по фану, то по фану, але по ф-, на фанових танках треба багато срібла, <laughs> це точно. Цьому танку точно. І вже ж бачимо, ми небагато з Б З вибили Х П. Отже, <clears throat> не дуже По сріблу буде у нас не дуже в цьому бою. Ну, ми граємо по фану, отже, у нас фану, по фану, по фану і настрій повинен бути. чотири чотири рахунок по бою, до речі. Перевага по ХП в нашої команди. Один ворог знищений, дві тисячі настріляно. Зараз поки що в роздумах, що далі робити. Забрали там. Ну там же не розвалений замку, там же замок цілий. Так? Ну він і правда, він і не був розвалений. Але такий замок, реально замок. Навіть фортеця. <laughs> Ось, куди ти, так? Хто її захопив, то, ну, в принципі, в того повинна бути перевага. Хоча ми програємо. Це не точно. Цікаво. Не знаю, чи чудово, ну мені цікаво вже. <laughs> Чи, а тепер чудово, два вороги вже знищено. Так, а нашого братіша, я навіть поки я тут роздумав вслух, то я навіть і не помітив, як нашого братіша прихлопушили. Треба буде за нього... Треба буде за нього помститись. Так, а тепер базикому в задніще. Тут без проблем. Це вже він попав, це точно. І ще один би снаряд, і зразу можна було по Еф ес один вихлопушити. Без єдиної пошкрябини в нас. Реально на три відмітини йде. <laughs> Майже чотири тисячі настріляно. І, до речі, натанковано, хоча це картонний картон. Програли ми нульову лінію. А я так помітив, до речі, в старому Ерленберзі, то нульову лінію з нижнього респу дуже важко взяти. От дуже важко. От саме проходять, наприклад, по першій, другій там лінії, по-, проходять по центру, а от саме нульову лінію дуже важко пройти. Ну, тут братіш хай почекає, бо у нас перезарядка довга-довга в самого барабану. Також бачимо, і дравіси є. Дуже багато їх понабирали, цих імботанків нових, звірінгів. Так, тут, в принципі, все чудово. Поїдемо зараз про Джета, бо у нас дуель на дуель. Напруження досягає свого апогею. Проджетона він, по-моєму, відстрілявся. Італьяно пармеджано. Тут Cobra вилазить. <laughs> Cobra завжди з-під тишка і взад дніща нахлопушує. Чудово! Ну, майже ХП не втратив в цьому бою. Все у нас чудово, в принципі. Саме в нашого героя чотири вороги знищено, вже воїн, боєць, вірніше, вже достойніший. чотири триста настріляв, чотириста дев'яносто натанкував. Побачили ми, де як тигр.
Бачили, що там за ним Еміль стоїть. Не зрозуміло там, що там біля нашої бази, напевне, що хтось там проходив по нульовій лінії. Тут дравиця не можуть вихлопушити ніяк. Втрачаємо ми ще братіша. Може, вже ми перечутті, хто буде тягнути цей. Але нам також треба з-під тишка заїхати або в задніще. Так як полюбляє наш герой заїжджати суперникам в задніще і вихлопушувати їх. Жорстоко, тому що ми ще й втратили ж нашого <laughs> братіша Котенджа. <laughs> А бачимо, що гармата не піднімає. Вона, в принципі, ка ве ен непогана, але не піднімається високо гармата. Стоїть все-таки хтось на захопленні. Артилерія. Ну, артилерія, бачимо, б'є по нашому танку цілий бій, бо вона розуміє, хто тут саме небезпечний. Вона розуміє, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Не можуть вони там впорались нарешті. Не мо-, довго не могли дравитися цього вихлопушити. Приїхав. ейч ем ті ві. Ну ти точно не суперник. От не суперник. Просто він розуміє, що зараз на перезарядці. І тринадцять секунд. Дуже довго перезарядка. Можемо ще й затаранити його, до речі. <laughs> І задавити. Він вже не радий, що він сюди приїхав. Там обережно, оце відпетляв тільки що від Еміля. Просто пощастило. І вогонь, до побачення, ще й втопився там. Еміль, Еміль один снаряд вистріляв. Другий вистріляв, не пробив. Які дир-, диряки <laughs> пробиваємо. А тепер відпетльовуємо від, е, артилерії. А артилерія з самого початку розуміла, е, що хто тут самий небезпечний, і вона розуміла, що зараз саме наш герой повинен приїхати. Дайте нашому герою ще восьмого ворога приклопотити. Дайте, дайте. сім тисяч настріляно. Ну це було крутезно, реально. <laughs> Такі дуель. Давайте подивимося ж нову карту, ландшафти тут позмінювалися, все чудово. А тут можна так імбополочка. Така імбополочка, яка, в принципі, і по місту, по-, ну, біля річки прострілює, так? Дайте, дайте, дайте. Тримає. Братіш, ну то дякую тобі, будеш братішним братішом на кант П З. Дає, дає, дає восьмого, да, да, да. Буде сім тисяч настріляно. Так, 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 дай звестися, почекай. Є. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.